Приїхав син за мною, поїхали мо, іначе ви тут останетесь одні.
Після перемоги повернетесь додому.
Хе-хе.
Да?
Ой, риба золото.
Ну, села немає ще. Що хто. Хоч багато, хоч не багато, а тор'ї немає.
Ну, додому хочеться. І надіємося ж, надія є.
Всім привіт! Це Кордон.Медіа. Сьогодні ми знаходимося в Краснопільській громаді в селі, куди масово переїжджають люди з п'ятикілометрової зони. В які будинки їх селять, чим допомагають та як вони прилаштовуються до нових умов, дивіться далі в нашому сюжеті. А вона не вийде? Нам треба заходити, може?
Все вона чує, нічого вона не рука. Хтось різав собаку попав в хату.
Уся тур'я пошти виїхала, нема тут нікого. Гляну сюди-туди, то хоч по-сусідськи Миколаївна в нас була, і те її немає. Приїхав син за мною, поїхали мо, іначе ви тут останетесь одні. Я сіла та й поїхала, отак, отак. І все осталося там мені.
Хотіли б повернутися додому
О, хотіла б, і ночі пішки пройшла б. Ну тільки ж, тільки ж нема, нема ходу такого, що, що можна це туди по... А, а чи ще хоч хата є там, чи
після перемоги?
Ціла, ціла.
нема?
Я була, була, я була.
Є.
Є?
Є.
Є, все ціле, все ціле.
Ти мені хоч сфотографіруй.
Хорошо, хорошо.
І ноч...
Після перемоги повернетесь додому?
Хе-хе.
Да?
Ой, риба золото. Якби ж це таке було.
Так і буде.
Ну, що ж це не нами воно зроблене. Ну, а так, а так тут жити можна, ну тільки, ну тільки кожен, кожна минута, як повернусь у вікно, думаю, господи, ну чого ж я тут? Ну на що я тут? Що дома ж усе на світі є? І город є, і, і вода коло хати, і газ у хаті, і клуб коло хати. Через дорогу перейду й клуб. Що ще надо?
Ну, повернетесь. Колись повернетесь.
Колись, ну.
По програмі, мабуть, переселення із п'ятикілометрової зони, тому що стріляли кожен день, що там балакаться.
У вас там майно пошкоджене? Чи
Майно не пошкоджено, кухня пошкоджена. А майно зараз не знаю, бо я там і пошкоджено, воно, тому що вже я почти півгоду, ну, ми вже тут. Так що,
тут вам будинок надали безкоштовно?
да,
Ви тут уже власто- облаштувалися, все у вас
да, да. Занимаюся садом, надо повырубывать сухие ветки там все на свете.
хазяйство вже завели тут, так?
Так, я ж, он кури одні поки. А, а там видно буде. Ну, села немає ще. Що хто. Хоч багато, хоч не багато, а торгі немає.
Хочете повернутися додому?
<laughs> Вопрос сложний. Смотря як Росія себе поведе. Якщо там і мир буде на пів, пів, тут, півроку чи на рік, а потім опять почнуть так чудо і повертатися тоді. А покататися тоді. А так, звісно, Родина є родина.
Почали стріляти здорово, <laughs> потихеньку всі почали виїжджати. Ну, ми не перші виїхали. Ну, в общем, а що, всі бояться. І тим більше, що, е, ну як, е, почти по центру села почали стріляти. Ну, прийшлось виїжджати. Там ми живемо рядом, садик. Так в садик попало здорово, там розбило всю кришу, рознесло, а ми, а ми рядом через забор живемо.
Прийшлось переїжджати. З віщами, без віщей, як могли, так і їхали. Трошки зі- да, взяли, трошки, ну як, допомагають і тут, і там допомагали нам, і тут допомагають. Дай Бог здоров'я всім. Держимося і ждемо на перемогу ж. Після родичів осталось, будинок цей остався нам. Половина будинку, половина не наша, бо- а половинку нам дали. А там видно буде, як доживемо, побачимо, що воно буде. Як буде куди вертатися, як не буде, і що взагалі ми не знаємо, що воно
Ну, хочеться додому.
буде. Звісно, звісно, додому хочеться. І надіємося ж. Все-таки надіж, надія, надія є у нас.
Тут вам спокійніше зараз?
Ну да, чуємо, ну, не через нас і не по нас хоч. Літає, прилітає. А чуть чуємо з усіх сторон. То чули з одної сторони, а тепер ми чуємо аж до Великої Писарівки, де скільки можна чути, ми чуємо це все. То вже ж таке.
Просто переїхали, бо там було у нас невозможно, ну, неможливо, во-первых. Во-вторых, у мене була донька вагітна. Ми сюди переїхали п'ятнадцятого вересня, а третього жовтня в мене народилася онуця. І нам треба було по-любому кудись їхати, а не сидіти там. Ось Ніколаївна у нас, наша голова. Все, в кого діти, не сидіть вдома, не сидіть, їдьте. Предлагають соціальне жилье, які там люди, ну, кого стоїть там цей. От їдьте, давай я допоможу. Цей. Ми так, вона позвонила сюди, ми приїхали, нам показали, ми так і приїхали. Попитала за роботу, мені сказали, що є соціальна робота. А центр зайнятості. От так я і працюю вже п'ять місяців.
Ким працюєте?
Буває.
Хочеться додому повернутися.
Ой, додому страшне. А це зараз весна. Я це іду сьогодні на роботу і думаю, як же в нас красиво. Як у нас ставок розцвітає. Прям не то, що розтає, він у нас розцвітає. У нас здорова плотина, у нас дуже красиво. У нас взагалі там, ну, не знаю, не передати.
З початку повномасштабного вторгнення, коли виникла потреба е, по розселенню людей, ну, Ірина Васильівна, наша голова, ну, запропонувала всім зробити банк е, ну, вільних е, приміщень, які могли б, е, ну, і людей переп- попитати, які могли б зробити чи прийняти людей, які хотілися б залишитися. Це будинки, які стояли більше двадцяти років пусті. Е, Так ми, ну, трохи дещо могли, ну, кому там поп- поприбирали і зробили косметично, ну, умови, які, ну, могли б, щоб люди могли хоч якось проживати. Ну, а так стараємося, щоб вони не залишались без уваги. Е, Відвідує їх і староста, <laughs> староста, старости тих сел, звідки вони переселилися. Люди, звичайно, що вони, ну, дуже хочуть, вони не приживаються на нашій території. Вони дуже хочуть додому, дуже так, хоча, хоча ми зі св- зі своєї, зі свого боку робимо все можливе і неможливе, щоб їм було більш-менш комфортно у нас проживати. Допомагаємо деякі виплати, деяке, ну, що по гуманітарній допомозі, по правовій, по медичній, ну, що можемо, тим, ну, ніхто без уваги точно не один не залишається.